Тато Небесний, я приходжу зараз до Тебе в молитві і молюся, Господи, Тобі за тих людей, хто відчуває біль, страх, раздраженность, усталость, невпевненість, розочарування в чомусь. Я молюся, Господи, Тобі, щоб кожен відчув Твою любов, відчув Твої обійми. Молюся, Господи, Тобі, Боже, Ісус, бо знаю, Господь, що Ти поряд з кожним із нас. Я молюся, Господи, Тобі, Боже, говори в їхні серця і наповни їхнє життя Твоїми змінами. Я молюся, Господи, Тобі, Боже, щоб минуле не давало їм страху, болі. Ти даєш, Господь Боже, все нове. І нехай, Господь Боже, кожен із нас, хто потребує цього, вступить в свій новий сезон, де немає болі, де немає розочарування, а є тільки радість і Твоя любов. Покрий, Господь Боже, кожний біль і кожну сльозу в ім'я Твоє, Боже. Амінь.